Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Осінні порівнялочки». Для цього нам знадобляться математичні знаки більше, менше та дорівнює. Уважно дивіться на картинку. Скільки горіхів? Один, два. Два горіхи. Скільки баклажанів? Один, два, три. Чого більше? Горіхів чи баклажанів? Так, дітки, горіхів менше, ніж баклажанів. Подивіться на наступну картинку. Скільки перців? Один, два, три, чотири. Скільки огірків? Один, два, три. Який знак поставимо? Перців більше, ніж огірків. Так. Подивіться на сонечка. Скільки сонечок? Один, два, три. Скільки хмаринок? Один, два, три. Який знак потрібно ставити? Дорівнює. Так. Скільки буряків? Один, два, три. А скільки кукурудзи? Один, два, три, чотири. Який знак ми поставимо? Будьте уважні. Так, буряків менше, ніж кукурудзи. Скільки цибулі? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки чесника? Один, два, три. Цибулі більше, ніж чесника. Скільки перцю? Один, два, три, чотири. Скільки грибочків? Один, два. Який знак нам потрібно поставити? Будьте дуже-дуже уважні. Так, перців більше, ніж грибочків. Дивимося далі. Скільки картоплі? Один, два, три, чотири. Скільки помідорів? Один, два, три, чотири. Який знак ставимо? Дорівнює. Скільки динь? Один, два, три, чотири. Скільки кавунів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Динь менше, ніж кавунів. Скільки буряків? Один, два, три. А скільки моркви? Один, два, три, чотири. Ставимо знак. Буряків менше, ніж моркви. Скільки дубових листочків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки кленових листочків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чого ж більше, а чого менше? Який знак ми поставимо? Дубових листочків більше, ніж кленових. Молодці, діти! Ви дуже добре справилися з завданням.